Зимовий сад гарячих творів Олексія Коваля. У музеї українського живопису відкрита виставка київського художника емальєра. Це 42 картини, все, що на даний час є у його творчому багажі. За 5 років Олексій Коваль створив набагато більше, але завдяки тому, що зараз його ім'я дуже популярне, колекціонери прагнуть придбати картини майстра. У Дніпро художник приїхав ще й тому, що дізнався про унікальну майстерню емальєрів, яка є у нас.
Створення єдиної пластини художньої емалі потребує до 20 операцій, починаючи з ескізу до гарячих випалювань у печі. Самих же пластин може бути велика кількість відповідно до задуму композиції. Картина іноді складається ніби з пазлів. Між тим, кожна з частин цілого теж витвір мистецтва.
Я виражаю там себе, своє відчуття, там, своє сьогодення через роботу. Я думаю, що це 100% особисте. Емаль кладеться на метал, на мідь в даному випадку, і кладеться вона в піч. Вона при різних температурах є такі кольори, котрі дають різні відтінки.
Натхнення Олексій Коваль черпає у природі та звичайних речах. Каже, будь-яка дрібниця гідна уваги, бо в ній теж ховається краса. Дуже любить старовинні світлини, наділяє їх новим обрамленням і перевтілює на дорогоцінну картину. Враження дарують також мандри.
Ну, по-перше, це враження, по-друге, це на навчання. Тобто я навчаюсь. Я там спостерігаю, дивлюсь там, за культурою, за людьми.
Завдяки музею українського живопису дніпряни вже знають, що таке художня емаль. Тут діє майстерня, де працюють досвідчені митці, які можуть навчити бажаючих азам створення шедеврів.
Великий сюрприз і знахідка, що виявляється, в Україні є музей емалі, художньої емалі. Він знаходиться тут, в Дніпрі, в цьому приміщенні. Сам Бог велів нам привезти емалі, такі чудові, прекрасні, масштабні емалі Олексія Коваля сюди, в Дніпро.
Кажуть, що процес створення емалей завдяки вогню та чистим матеріалам схожий на повернення до витоків мистецтва. Композиції Олексія Коваля наповнені давнім всесвітнім знанням про щось не всім відоме. Поєднання технік дарує справжнє відчуття знайомства із новим. Художник безперервно шукає його.
Dnipro шикарний, чудовий. Враження чудові.
Зимовий сад емалей Олексія Коваля можна побачити у музеї українського живопису до 18 січня. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.